Вітаю, друзі! Як обіцяла, сьогодні будемо говорити з вами про напругу в тілі. Дуже багато класних відео і багато різних вправ. Проте ніхто не пояснює механізму появи цього відчуття в тілі. Це буде максимально коротке, але максимально інформативне <laughs> відео для вас. І я поясню, звідки з'являється відчуття напруги в м'язах і звідки з'являється оце відчуття ватяності, чому воно так швидко не минає. Отже, напруга в тілі з'являється через те, що мозком подається сигнал для тіла як реакція на будь-яку подію про те, що нам потрібно щось зробити. Так? Ти повинен якось відреагувати. І через те, що ми ніяк не реагуємо, так, а посил йде, і відповідно до м'язів доходить необхідна кількість крові, цей імпульс, а назовні він не виходить, ми нічого не робимо. Весь цей імпульс, вся ця дія, так, заклик до дії залишається в м'язах. Відповідно, ми починаємо відчувати себе максимально напруженими, такими відчуття здаються ніби скутості, нам дискомфортно, ми відчуваємо себе меншими, ніж ми є насправді. І, власне, все це говорить про те, що ви накопичили надзвичайно велику кількість напруження протягом тривалого часу, бо зазвичай за один раз ви не відчуватимете таких яскраво виражених симптомів і таких відчуттів. Про те, що можна з цим робити, найкраще допомагає релаксація по Джейкобсону. Якщо буде необхідність, то я залишу посилання на виконання даного методу релаксації, який дійсно працює і класно розслабляє наші м'язи. Друге, що я рекомендую робити, це користуватися медитаціями у застосунку «Світло», яка називається «Глибоке розслаблення». Її обов'язково робити лежачи, бажано робити це або перед сном, або в обід, бо вранці ви ризикуєте заснути. І вона допомагає позбуватися цього накопиченого стресу в організмі шляхом вивільнення, шляхом звернення уваги на кожен окремий м'яз, на кожну окрему ділянку нашого тіла. І ми таким чином розслабляємося, ми відпускаємо всю цю напругу, всю необхідність бути готовими до чого-небудь. І таким чином нам дійсно стає легше, ми почуваємо себе, інколи мої клієнти кажуть так, ніби після масажу, і це дійсно працює. Тож, ще раз, напруга в тілі з'являється після того, як нашим мозком до м'язів або до окремих систем органів в нашому організмі подається сигнал про реакцію на якусь подію. Тобто ми відреаговуємо емоційно на щось, так? Невдоволенням, тривогою, страхом. І все це коли ми не б'ємо, не втікаємо, не завмираємо, в більшості випадків не втікаємо або не б'ємо, так, залишається в наших м'язах, тому що не було вивільнення цього руху. І, звичайно ж, старий добрий спорт тут просто ідеально підходить, оскільки завдяки заняттям спортом ми можемо дійсно вивільнювати всю цю напругу з м'язів і залишатися розслабленими, залишаючи наші м'язи в спокої і дозволяючи нам розслабитись і психологічно, і фізично. Ось таке коротеньке відео про напругу в тілі, так, про її передумови виникнення, про те, чому вона виникає, і про те, як з нею дієво боротися. Якщо комусь буде актуальне відео «Релаксація по Джейкобсону», чекаю від вас реакції під даним відео. Дякую.